Після холодів навесні спостерігаємо пожовтіння часнику. Причина в цьому – нестача мікроелементів і корисних речовин. Тут можна допомогти часнику різними варіантами підживлення. Перше – кореневе підживлення. В десяти літрах води розчинити двадцять грам комплексного добрива і пролити цим грядку. Другий варіант – позакореневе підживлення. Здійснити обробку по листу. Взяти двадцять грам сульфату магнію, прилипач і разом з амінокислотами ретельно обробити всі рослини. І третій варіант – сухе підживлення. Між рядками розпушити ґрунт, використати добриво сульфату магнієве з вмістом сірки, двадцять грам даного добрива заробити в ґрунт на п'ять метрів квадратних грядки і пролити все гарно водою. І буде мати чудовий результат. Часник відновить ріст, стане зеленим і порадує нас чималим врожаєм.